Всім привіт! Це я, Леонід Котвицький. Я. Значить, зараз ми на цьому мотоблоку будемо міняти двигун з дизельного на бензиновий. Значить, тут знімається, відкручується чотири болта, де він стоїть. Від'єднуються всі провода, які йдуть від акумулятора. От, і частина вже в мене від'єднана. Ну і, в принципі, знімається, ставиться збоку. Так, чи переноситься на зберігання. Я його ще буду свого часу доробляти. От. А взамін буду ставити бензиновий. Так, народ, значить, зняв я двигуна. Е, зараз переходимо до установки нового через перехідну пластину. Так, значить, тут є, значить, оці от тяжки, на яких буде триматися перехідна пластина, а далі двигун. Я хочу показати, що це у нас таке. Це те, що мені дехто писав, а ви не подумали, а ви не подумали, ви не знали, да, що вагу втратите. Звичайно, я про це подумав, ну вже таку елементарщину, щоб я не знав за стільки років, то вже дивно, так? Все це я думав ще до покупки. Дивіться, що це таке? Це гиря вагова квадратна двадцять кілограмів. Такі гирі досить недорого можна знайти в інтернеті, а можна й десь на металоломі пошукати. То не проблема, в принципі, щось таке знайти. От. Тут знизу, звичайно, правда, в цій от приварена перемичка, яка не давала цій гирі влізати. Бачите, от сліди. Тут я її зрізав. От, перемичка потім привариться строго знизу паралельно, так, щоб гиря не падала. І сюди всерединку якраз гарно вставляється оцих двадцять кілограм. Так, зараз вони трошки опустилися. Отак, в рівень двадцять кілограм якраз стає. Тут можна вставити і ще одну, вона чуть-чуть не влізає. Щоб її вставити, то треба ось ці от перемички, ну, само собою, оцю, е- ось кулапки, так, значить, перенести разом з перемичкою трошки вперед, засверлити, по-новому вставити. От, і влізає друга гиря. От, вона буде чуть-чуть виступати над краєм, якщо її так ставити, так, або знизу опустити її трошки нижче. От, ну, навіть якщо вона буде трошки виступати над краєм, вона десь от сюди приблизно влізає. Але, оскільки цей мотор не такий довгий, як оригінальна воздушка, то тут буде спереду навіть місце, щоб отут вагу дочепити, отут поставити ту саму гирю. От, тому поки що я поставлю тільки одну. Зварю перемичку, зварю ж такий уголочок, щоб її поперек уголок такий, так, щоб її туди-сюди не їздила вона під час їзди. Знизу перемичку, уголочок, от, і вона собі буде гарно стояти. І от вже плюс двадцять кілограм. Так, різниця в вазі між моторами десь кілограм сорок.
Можна дві гирі вставити суто всередину, як я говорю, трошки треба буде ось цю частину перенести, перемички. А можна одну вставити, другу ставити отак поперек, якщо треба. От, тобто тут же сам вирішуєш, доважувати, не доважувати. І плюс ще такої ваги буде в тому, що вага буде не високо, так, не високо в мотоблоці, а вона буде низько. Так, майже на рівні осей додаткова вага, майже, чуть-чуть вище від осі. Чим це добре? Це добре, коли їдеш мотоблоком боком десь, от, то тебе не буде так перевертати. Тому що особливо, якщо буває город заорять до середини, так, і ти по борозні ідеш, просять сфрезерувати, так, і тебе так гарно зносить в бік. От, особливо, якщо добре так заорять, то в мене бувало, що я на бік просто падав з мотоблоком. От, і потім доводилось піднімати. Чому? Тому що чим вище центр ваги, чим вище той двигун важкий, так, тим більше переважує. Ну, тут залишається, я залишу цей акумулятор, тут шістдесят ампер годин він теж важить добряче, так, да. Одним словом, є отаке от рішення просте, так. Дві гирі, двадцяточки, і от тобі вже вся вага між двома двигунами скомпенсована, ще й вона стає краще, нижче. Ну що, з гирями я пізніше буду це робити, це можна в будь-який момент. А зараз основне установка самого двигуна. Так, встановлена, приварено на два уголка там і там. Значить, гиря, встановлені оці тяжки. Єдиний момент, що треба буде ось цю лапку, так, значить, цю дужечку переварити трошки на бік, на бік і наперед, так, за яку буде кріпитися, і пустити тяжку ззовні. Так, тому що так вона йшла всередині, так, а тепер там всередині її не буде пускати. От, ну, теоретично можна і просверлити, взяти тут навкоси, навскоси збоку, але на що? Робиться так. Значить, і тепер треба встановлювати перехідну плиту. Перехідна плита ставиться дуже просто. Ось. Ось цими отворами вона ставиться відповідно на е, кріплення, які йдуть стандартні до водянки. А ось на ось цих, так, чотири гнізда прикручується сам двигун. Так, воно тут розчитано і на більші, і на менші двигуни. Ну, от якраз оцей шістнадцятка стає отак от по краях. Значить, я, мабуть, зроблю більш класично, скручу це разом з двигуном, так, оцих чотири болта, і вже разом з ними поставлю, так, і буду підкручу потім цими, цими гвинтами окремо. І система регулювання вперед-назад регулюється ось цими самими поперечинами, так як на мотоблоці було, разом з ними підсовуєш. А вліво-вправо, оскільки тут на болтах є гнізда, так, є запас, вліво-вправо підсовується разом з цією плитою двигун і регулюється соосність шківів і ремня.
Так, давайте знімемо, що я зробив. Значить, я поки що поставив тільки ту одну гирю для доважування, як я казав. До речі, хочу показати баланс. Зараз. Ось його баланс з тою одною гирею. Чуть-чуть пальчиком нажав, хилиться назад, так? Чуть-чуть перехилив вперед, вперед, хилиться вперед, так? І щоб прибрати лапку. От він. Оце він посерединці. Чуть назад, він йде назад. Так, чуть вперед, хильнув, він хитається вперед. Тобто він просто ідеально збалансований зараз. Навіть ідеальніше не бачив, як то кажуть. Ось така річ. Двигун виставив по осі, щоб було рівно все співпадало. Тут, відповідно, на оцих от болтах, на ось цих болтах право-ліво він підсовується легесенько, тоді їх зажав і все. Зад вперед. Ось цим от болтом з різьбою підтягуєш, робиш натяжку. Ну, отпустивши. Отпустивши цих чотири. Так, отпустив. Зробив натяжку, натяжку я зробив ще поки слабувато. От, отак, легенько. Можна трошки ще підтягнути. Має на метр довжини однокілограмова вага, натискати на сантиметр. Ну, тут вона кілограмова натисне сантиметр на три. Ну так, підтягнувши, значить. От, тепер щодо кріплення двигуна. Ага, вихлопна тут така вихлопна пряма, так, то відповідно дим би йшов сюди, але докручується ось така штучка, направив сюди. Можна було повернути вверх, направити по бажанню. От. Фільтр. Фільтр тут звичайний. От нічого тут особливого в ньому немає, не, не там з... Бо... Давайте. Нема в ньому там рівня рідини, там і так далі, циклона. От, звичайний фільтр, він основне, щоб вів всередині паперовий, ззовні оцей, так. Він основне, щоб був трошки зволожений маслом. Обов'язково, тоді буде пилюка на нього добре хапатися. Ось цю закруточку капнув капельку, чуть-чуть відкрутив, капнув капельку, фіксатор різьби закрутив, бо ці закрутки від вібрації люблять відскакувати. От. Стосовно паливного фільтра. Паливного фільтра тут нема. От, є тільки в бачку, там, де входить шланг в бачок, на кінчику бачка такий невеличка сіточка фільтр. В принципі, є, да? Ну і само собою тут де заливка. От, але якогось такого крупного немає, тому в принципі можна ось тут розрізати, так, і вставити скутерний, так, звичайний скутерний паливний фільтр. Може так і зроблю, бо наш бензин, оцей наш бензин дуже нехороший. От, далі. Справа затягнулася так, тому що, зараз покажу.
Попросив спочатку чим поменший шків, та ще й на три, та, звичайно, на три, добре. От, вислали разом з мотоблоком, так, з булаточки, але вислали, що він на профіль А завузький. Я не хочу переходити на профіль А. Став шукати на профіль Б, знайшов найменший, сімдесят п'ять міліметрів писало. От, тільки на два. Добре, взяв на два, посадив, ставив шпоночку, значить, от, звідси закрутив. З шайбами, з фіксатором різьби теж залив, щоб не, не викрутилася ця ручка. Да, краще конусну в ідеалі, но хоча б я шукав найменшу, знайшов сімдесят п'ять, як прийшло, виявилось вісімдесят три. І зовнішній діаметр, точно писало, не ефективний діаметр, а саме зовнішній. Сказали, що вся партія така, я вже не розмінював. Значить, треба буде проточити, от, і чуть-чуть зробити ширшим, щоб ремінь заходив взагалі більш донизу. От. І взагалі проточити, щоб воно стало менше, так, щоб, значить, ну, треба тако десь шістдесят п'ять хоча б, щоб було. Це десь отакий. От, тоді тут буде більш тяга, а не швидкість. Поки що воно більш швидкісне, а от як прийдеться тяговиту роботу робити, тоді ні. Але може найду ще трьохручейний, бо теж трьохручейні продаються вісімдесят, вісімдесят п'ять міліметрів. Але ж я ж хотів чим поменший. Да? По суті, вісімдесят три вісімдесят п'ять це буде щось таке саме. І так само до токаря і розточити. Ну чому треба третій? Бо третій треба... Тут я вчеплю два ременя обов'язково, так, тому що зубчатий все-таки чуть меншу має площу зчеплення. Так. От, так то я їздив на одному. Ще коли дванадцятисильний двигун, взагалі на одному їздив і хоч би хни. Більше року проїздив навіть на старому ремені, з яким старим беушним я його купив. І більше року проїздив, і він ще був цілий, але вже вчепив нового. О, тут поставлю два, а третій шків, відповідно, треба для, е, наприклад, другого навісного, скажімо, для е, косилки. І шків, коли ставив, так, от, щоб він не болтався, тут ще в ньому є запас. Так, вирізав, відповідно, кусочок труби, вставив таку втулочку, так, щоб цей двох, двох струменевий вліз. От, ну, але тепер вона і не потрібна, ця втулочка. Так, коли куплю вже трьохструменевий, то якраз він і стане, може, чуть-чуть буде більше, нічого. Є, відповідно, гаєчка зафіксує. А, а якщо конусний, то ще легше. О. Е, значить, дивіться, тут двигуні двадцять п'ята вісь, двадцять п'ять міліметрів. Я вирішив попередити на один облом, на який можна нарватися. Діло в тому, що діаметри і осей, і шківів є двадцять п'ять, а є двадцять п'ять і чотири. Тобто дюйм, дюймова. Рідше зустрічається, але зустрічається. Якщо щось не, не співпаде, так, то получиться, або ви візьмете шків двадцять п'ять і чотири на двадцять п'ять вісь він буде болтатися, або якщо навпаки вісь двадцять п'ять і чотири, а шків двадцять п'ять, він просто не налізе, його доведеться розточувати.
Тому от є такий, є такий момент. Так. От, значить, е, мета, мета така, щоб тут було менший діаметр, так, а тут був той самий, і щоб тут ремінь глибоко не провалювався, так, тому що якщо взяти вужчий ремінь, він, він просяде глибоко, так, і фактично тут стане менший діаметр, тоді він стане більш швидкісний, але е, менш тяговитий. Нам треба навпаки. От, ремінь, що так довго затяглося? По-перше, шків не той, тоді шукав той, він <laughs> виявився, ну хоча б профіль Б, а не профіль А. От, при... Тоді, значить, поставив шківа ставити ременя. Задоволений такий, зараз я ременя вчеплю, не достає. Ну як, думаю, я ж все розрахував, ну не достає ремені, все. До речі, тут, щоб ви уявляли, ремінь зараз тисяча п'ятсот. Ну от, як я вже його ставити, він тисяча чотиристо, не те прислали. Зубчатий, все. А я так оглянув по силці, зубчатий, все, та фірма, і довольний побіг додому. Коротше, ременя, щоб поміняти, то це було якраз перед Новим роком, відповідно, це ой-ой-ой, затягнулося надовго. От, поки привислали ременя, там сплошні були вихідні, ну і оце, оце із-за нього, із-за шківа, із-за ременя затягнулася вся робота. Тепер підключення стартера. В інструкції цього немає. Інструкція там є на російській, от, але нема. Значить, для стартера у нас є плюс і мінус, так, по суті, так. Плюс і маса, так. Значить, дивіться, масу ми кріпимо десь на корпус, на корпус, от сюди можна прикріпити. Ну і самий дешманський спосіб прикрутити, от сюди я прикрутив, так, чорний кабель, там він середній підкручений прямо до корпуса, е, до корпуса цього, а що б його, акумулятора. Червоний, з тим тросом, який був, привів, в інструкції не написано, куди його крутити, куди його кріпити. Кріпиться він от сюди, от сюди до стартера. Оце от гаєчка, сюди його прикрутив, і чорний, відповідно, на масу, цей сюди, і все тепер гарно заводиться. Як заводиться? Ага, тросик. Тросик тут отак по прямій не вийде, тому я, я хотів взяти, як то кажуть, ту, що, ту, що був металічного штиря, і до нього прикріпити, але ні. Ну, можна тут прикріпити, але тоді дуже великий розмах треба буде зробити, так? Е, нема ручки з таким достатнім розмахом, яка так багато пройде. Нема таких ручок. Ну, є, але треба шукати. А взяв стандартну ручку з тросиком для велосипеда, так, прикріпив відповідно сюди, так як тут є. Єдине, що тут тросик іде от в цю сторону. Не, не напряму, а отак от навскоси, отут закріпив фіксаж. Ну і, коротше, от звідси Звідси отак трошечки воно не, не зовсім зручно. Але звідси отак пішов, пішов навскоси і туди вивів. Там прифіксував ще, зараз прифіксую ще одним, щоб не болталось. І лапка, так, щоб прикріпити лапку, як всередині є гиря, гиря не дає йти ось, ось цьому, так. Вивів назовні, приварив отакий перехідничок, і лапка тепер піднімається, єдине, що тут чуть-чуть стирчить знизу. Ззовні тепер іде. Ззовні і нормально. До речі, так, баланс, дивіться, я підняв його, я його і опустив рукою своєю. Якраз рівний рівний баланс. Але... Так, як заводити мотоблок? Значить, відкриваємо потік бензину. Так, це в карбюраторі. Закриваємо заслонку. Так, чуть-чуть даємо газу. На одну треть десь, на, на треть, на половину. Вот. І стартуємо, так, в даному випадку електро. Це в нас он взагалі під'єднання живлення. А це вже в нас іде старт. Так, може так більш. Ручку газу. Ну так, по звуку значно приємніше, ніж дизельна водянка, значно. От, працює. Ну, чи є тяга, да, можна, ну, як, якось самопримітивно перевірити тягу. Зараз попробуємо з ним заїхати-виїхати. Ну, тяги поки явно вистачає. Ось така ситуація. Ну що ж, хлопці, ось така переробка. Не буду говорити, що це там буде краще чи гірше. Все побачимо, все попереду. Ще дороблю ті недоліки, які я казав, там діаметри і так далі. Але, ну, для їзди його вже вистачить, то навіть я не сумніваюся. От, а от для тяжкої роботи, ну, будемо бачити, ближче до весни. Поки що все. Всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.